Вітання, друзі! З вами Сергій Пономаренко, проект-менеджер напряму CRM Brutal Marketing. І сьогодні з вами поговоримо на тему вибору інтегратора CRM-систем, на які речі варто звернути увагу, особливо при виборі CRM-інтегратора, і також які правильні питання задавати вашому майбутньому CRM-інтегратору, тобто яку інформацію варто знати, перш ніж почати працювати з вашим CRM-інтегратором. Поїхали! Впровадження CRM-системи в вашу компанію є важливим рішенням. По суті, ви обираєте софт, ви обираєте програму, на базі якої ви будете надалі працювати, навчати ваших співробітників, збирати аналітику, всю необхідну інформацію, яка буде вам необхідна для подальшої роботи, а також на якій ви будете розвивати власні спроможності. Тому навіть перед тим, як вибрати CRM-систему, важливо вибрати CRM-інтегратора. Вибір CRM-інтегратора є важливим етапом, як ми вже зрозуміли, і ось сьогодні ми з вами розберемо декілька аспектів, на які варто звернути увагу, які запитання задати вашому CRM-інтегратору. Отже, першим і головним запитанням у вас буде питання, з якими системами, CRM-системами працює ваш CRM-інтегратор. Це важливо, тому що кожна CRM-система має свій напрям. І, до прикладу, CRM-система key crm, вона більше спрямована на онлайн-магазини і загалом на роботу із товарами. Для товарного бізнесу вона підходить ідеально. Такі програмні рішення, як kommo crm, таке програмне рішення, як Sales Drive, таке програмне рішення, як pipedrive, Zoho. Це більш універсальні платформи, і вони підходять під більшість бізнесів. Тобто їх можна підлаштувати більш детально під кожен з ваших напрямів. По суті, це збірні платформи, на базі яких можна підлаштувати потрібний вам функціонал. А якщо такого немає на самій платформі, її можна доопрацювати завдяки відкритому API.
Тобто, першим питанням ми розібрали, важливо визначити, дізнатися у вашого CRM-інтегратора, з якими саме CRM-системами він працює. Наступним запитанням до вашого CRM-інтегратора майбутнього буде питання про досвід, який має цей даний CRM-інтегратор, і також про напрями бізнесів, для яких CRM-інтегратор впроваджував CRM-системи. Тобто ви маєте розуміти, для скількох різних напрямів цей даний CRM-інтегратор створював CRM-рішення, підбирав CRM-рішення, і також на протязі якого часу він це робив. Це досить важливо, тому що коли CRM-інтегратор створював CRM-системи для різних напрямів, для різних ніж бізнесу, скажімо так, конкретно для вашого проекту може бути корисним поєднання різних досвідів. Досвід роботи в різних напрямах та проекти, які були в CRM-інтегратора по цих напрямах, досить важливі для розуміння його різноманіття світогляду. Тому що коли CRM-інтегратор має, там, до прикладу, по 5 кейсів для 5 різних ніж бізнесу, це дуже круто, тому що завдяки йому вже досвіду він може комбінувати певні рішення, які він робив для власних клієнтів, і, відповідно, зможе вам підказати в майбутньому. CRM-інтегратор допоможе вам в такому разі простим рішенням, і, відповідно, це дозволить вам не переплачувати за додаткові доопрацювання в кожній із CRM-систем. Наступним запитанням, звісно ж, буде логічно дізнатися ще більш детально про проект даного CRM-інтегратора, які в нього були, і які саме завдання по ним ставились. Тому що навіть з власного досвіду ми можемо констатувати, що коли є два однакових проекти для двох однакових бізнесів, в них мінімум 30% процесів всередині буде відрізнятися. Це зрозуміло, тому що кожна компанія має власні бізнес-процеси, вона при заході на інтеграцію CRM-системи описує власне бачення майбутнього проекту, тобто що компанія хоче від CRM-системи, які потреби, щоб система в собі акумулювала, збирала, аналізувала, і, відповідно, виходячи з цього завдання, яке формує компанія, буде відлаштовуватись майбутній функціонал системи компанії. Що ж, сьогодні ми з вами швидко розібрали, які питання потрібно задавати вашому CRM-інтегратору.
І, відповідно, в наступній серії з вами розберемо, як правильно підготувати технічне завдання, як правильно описати ваш запит до CRM-інтегратора, тобто який функціонал ви хочете бачити всередині своєї системи, щоб впровадження самої CRM-системи пройшло ефективно, швидко і, головне, якісно. Дякую за ваш час. До зустрічі!
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.